Останнім часом напруга між США і Китаєм зросла настільки, що президентам обох країн доводиться переміщатися на переговори в конвоях завдовжки понад кілометр. І поки глави держав вирушають на зустріч один одному, в морі готується шахова партія з прорахунком всіх майбутніх ходів. Підтвердженням цьому стала британська розвідка, яка зафіксувала підозрілу активність кораблів у Південно-Китайському морі. Британський авіаносець Квін Елізабет за допомогою новітніх дронів зміг розвідати територію і передав дані в Пентагон. Там військовим вдалося підтвердити інформацію і з'ясувати, що головною загрозою в морі є китайський суперавіаносець type 003. Це воістину величезний корабель, чиї масштаби і здібності вражають уяву. На його палубі може поміститися з десяток звичайних бойових кораблів. Він володіє величезним арсеналом зброї, до якого входять новітні винищувачі п'ятого покоління, бойові дрони і гвинтокрили. Крім цього, він має можливість керувати катерами і підводними човнами за допомогою штучного інтелекту, що ще раз підтверджує силу китайських технологій. Так само type 003 керує першою в світі космічною зброєю. Тривожний дзвінок дійсно був, коли ми дізналися, що китайці тестують свою космічну зброю проти свого власного супутника.
The wake-up call really was when the Chinese tested their anti-satellite weapon against their own satellite. Clear demonstration that the technology was there in the hands of the Chinese.
Це була чітка демонстрація того, що подібна технологія вже в руках китайців. Китайська система орбітального бомбардування fobs – це нове слово сили у світових конфліктах. Система створена для знищення будь-яких можливих стратегічних цілей на поверхні Землі. І це зовсім не прості ракети, як можна було б подумати. Програма fobs передбачає виведення на низьку навколоземну орбіту ядерної боєголовки. Якщо звичайну ракету можна заздалегідь вирахувати і збити, то ракету системи fobs неможливо визначити, адже вона перебуває в космосі. Смертоносна ядерна зброя, яка літає над головою і яку неможливо виявити – ось головний козир китайського авіаносця. Однак це всього лише слова китайців. Насправді цю інформацію ніхто досі не підтвердив, тоді як можливості USS Ford і Queen Elizabeth дуже навіть реальні. Ба більше, багато в чому ці авіаносці більш вражаючі. Queen Elizabeth – це флагманське судно британської армії і справжня королева кораблів. У ній все відточено до ідеалу, від технічного оснащення до озброєння. Квін Елізабет борознить океани з 2014 року, і з кожним роком її можливості розширюються і розширюються. Зараз вона являє собою корабель нового покоління, розроблений для виконання абсолютно будь-яких завдань, чи то атака ракетними установками, чи то прикриття повітряного простору. При розмірах на 75 метрів, авіаносець не набагато поступається американському Форду, а за озброєнням, можливо, в чомусь і перевершує. Вона велика дівчинка вагою 65 тисяч тонн, і сьогодні тут перебуває понад 200 осіб.
She's a big girl, 65,000 tonnes, and there are 200 plus people on here today.
Британський корабель оснащений передовими системами управління і зв'язку, а також найсучаснішими бойовими комплексами. На борту може розміститися до 40 літаків і гвинтокрилів, включно з новітнім винищувачем шостого покоління «Tempest». Це справжній козир у рукаві, коли справа доходить до повітряних битв. Тільки уявіть, поки інші країни намагаються створити літаки лише п'ятого покоління, у Британії вже є шосте. Щоб зрозуміти всю силу «Tempest», візьміть уже знайомий F-35 і помножте його здібності вдвічі. Цей винищувач здатний літати на швидкості 3800 км на годину, маневрувати, вмикати практично повну невидимість і переносити гіперзвукові самонавідні снаряди нового покоління. Цікавий факт, але спочатку «Tempest» не був розрахований на використання з авіаносця через застарілу систему запуску, однак це було до модернізації. Тепер замість старої системи Катобар Квін Елізабет використовує новітні електромагнітні катапульти, які дали змогу «Темпесту» стати частиною великого авіафлоту. Як директор з відновлення я буду відзначати місце, де літак повинен приземлитися.
As the recovery director, I'll be marking the spot for where the aircraft's going to land.
Так само британський авіаносець оснащений інноваційною системою перекидання, яка використовує електромеханічні ліфти для перевезення боєприпасів і озброєння. Крім цього, Квін Елізабет володіє вдосконаленим захистом, включно з новими радіолокаційними системами і протиторпедними комплексами, має надійнішу протидію електронному придушенню і захист від кібератак. Думали, на цьому принади королеви закінчуються? Ні, ми зберегли найцікавіше наостанок. Квін Елізабет має доступ до закритої мережі інформації, яка називається Небесний інтернет. Ця мережа дає доступ до будь-якого союзного супутника і моментально передає максимально точну інформацію про ворожу ціль. Дані про противника можна так само швидко передати, наприклад, підводним човнам або винищувачу «Tempest» для знищення цілі. Так вийшло і у випадку з китайським авіаносцем. Безпілотник після отримання інформації передав її на авіаносець, після чого вона одразу вирушила до Пентагону, який зі свого боку виставив найпотужнішого гравця у своєму флоті.
There is no one, absolutely no one, who would be prouder of the commissioning of this mighty ship than the President of the United
Немає абсолютно нікого, хто пишався б введенням у дію цього могутнього корабля більше, ніж президент США.
Джеральд Форд є найбільшим у світі авіаносцем. Навіть звичайний погляд на нього змусить тремтіти від потужності, яку він випромінює. При цьому корабель володіє величезною кількістю здібностей, які здадуться вам фантастикою. Форд став першим кораблем у новому класі суперавіаносців, розробленим для заміни старих німіців. Авіаносець має низку поліпшень, включно з більш ефективним використанням енергії, підвищеною автономністю і більш екзотичними фішками, як от електромагнітний запуск літаків і системи пасток, які замінюють традиційні парові системи запуску. Вони дозволяють ефективніше використовувати авіаносець і урізноманітнити варіативність літаків, які він може запускати. А запускати є що, адже на Форді зібрався весь парк найкращих літаків. Тут вам і новітні F-22 Raptor разом із F-35 Lightning II і B-21 Raider, і навіть кілька величезних дронів на кшталт Global Hawk. Цей корабель кардинально відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, і це підтвердить кожен наш моряк.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on. And that holds true for all of our sailors. No matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford-class aircraft carrier.
Знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не були на авіаносці класу Форд. І нехай літаки – це дійсно круто, але наявність лазерного комплексу гігантських розмірів – ось що по-справжньому вражає уяву. Для захисту авіаносця від всіляких літаючих загроз на нього встановили потужний лазер від компанії DARPA спільно з компанією General Atomics. Hellads є новітньою лазерною системою, покликаною замінити застарілі Layer Laser Defense. Комплекс має потужність, достатню для пропалювання 5-сантиметрової сталі на відстані 10 кілометрів. У теорії цим лазером можна навіть відрізати дуло танка, а що вже там говорити про тонку обшивку літаків і ракет. Варто літаючій цілі потрапити в поле зору лазера, як вона миттю спалахне, немов сірник. Мабуть, ще краще звучить можливість автонаведення лазера за заданою програмою. Оператору комплексу достатньо завантажити в базу даних інформацію про можливих супротивників, чи то літак, чи то ракета, після чого hellads буде спрацьовувати автоматично, щойно ця ціль буде в зоні його досяжності.
We have the opportunity to fire high energy lasers and go against targets.
Тепер у нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і швидко вражати цілі. Можливо, може здатися, що подібна система захисту затратна або малоефективна, проте, за даними Пентагону, ефективність лазерної зброї досягає 99%, тоді як звичайна ППО може пропускати до 20% цілей. Ну а ціна за постріл у $3 – це взагалі дрібниця. Ще одна перевага лазерного USS Ford полягає в тому, що новий комплекс займає набагато менше місця, ніж звичні гармати, так що на палубі корабля вдалося розмістити ще кілька винищувачів.
Нам вдалося створити дуже компактну систему лазерної зброї.
We built the compact laser weapon system.
З такими технологіями американський USS Ford міг би й поодинці впоратися з китайським Type 003, але все ж краще покластися на командну роботу з надійним союзником в особі Квін Елізабет. І поки президенти США і Китаю спілкуються на переговорах, шахова партія, розкладена в морі, чекає свого ходу. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!